Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з математики. А ми сьогодні з вами вирушаємо в школу бджілки Майї. Вона нас буде сьогодні навчати. Поглянь уважно на малюнки та скажи, що робить бджілка в різні частини доби, як ці частини доби називаються, коли бджілка вмивається, коли працює, збирає нектар, коли вона повертається додому і коли відпочиває. Бджілка приготувала своїм друзям подарунки. Роздай їх, якщо лисичці потрібно дати другий праворуч, ведмедику четвертий ліворуч, мишці шостий праворуч, кабану третій ліворуч, вовчику п'ятий праворуч, а білочці шостий ліворуч. Знайди ці подарунки. Свій зібраний мед бджілка розливала в соти. А тепер давай вирішимо, скільки вона налила в кожну рамку. Якщо в першу вона налила 3 соти, в другу на одну більше, а в третю, як у першу і другу, разом. Тож давай вирішимо. Якщо в другу на одну більше, діє на додавання. 3 додати 1 дорівнює 4. В другу рамку налила бджілка 4 соти. А тепер вирішимо, скільки ж в третю. 3 додати 4 дорівнює 7. В третю рамку налила 7 сот. Допоможи бджілці потрапити в театр. Знайди доріжку з квадратів, яка веде до театру. Розстав глечики з медом, знайшовши суміжні числа чисел 3, 4 та 5. Також суміжні числа чисел 6, 7, 8. Суміжні числа числа 9. Бджілка зібрала 4 малинки та 3 сунички. Скільки всього ягід зібрала бджілка?
Давайте складемо приклад. 4 додати 3 дорівнює 7. Отже, бджілка зібрала 7 ягід. А тепер складемо задачу. Щоб скласти задачу, потрібно скласти розповідь. Що ми бачимо? Бджілка зібрала 5 глечиків меду. Один глечик взяв ведмідь. Скільки глечиків меду залишилося? Якщо ведмедик взяв один глечик, то їх стало менше. Дія на віднімання. 5 відняти 1 дорівнює 4. Отже, відповідь до нашої задачі. У бджілки залишилося 5 горщиків з медом. Наше заняття на цьому закінчено. Дякую, малята, хто працював разом зі мною. На все добре, до побачення!